Сьогодні ми розповімо про поїздку в Ісландію, країну чудес, в яку варто поїхати хоча б раз у житті. А декому вона подобається настільки, що хотіли б там жити.
Почнемо з того, що назва Ісландія в перекладі з ісландської означає «крижана країна». Але насправді це не так. Кригою вкрита Гренландія, яка знаходиться поруч. В Ісландії, звичайно, є льодовики, але на цьому острові дуже різноманітна природа. Більш відповідна назва «Земля криги та полум'я» через неймовірне поєднання діючих вулканів, гейзерів, гарячих джерел і величезних льодовиків.
Ісландія розташована в північній частині Атлантичного океану, на так званому Серединно-Атлантичному хребті. Це робить її унікальною з геологічної точки зору, оскільки вона знаходиться на стику двох континентальних плит – євразійської та північноамериканської. Хоча її відносять до Європи, Ісландія географічно ближче до Гренландії – двісті вісімдесят сім кілометрів, ніж до континентальної Європи. Найближчі європейські сусіди – Фарерські острови чотириста двадцять кілометрів і Шотландія. До речі, коли ми підлітали до Ісландії, ми бачили ці острови.
Площа Ісландії становить сто три тисячі квадратних кілометрів, що робить її другим за площею островом у Європі після Великобританії. До речі, це в шість разів менше за Україну. Проте людей тут живе дуже мало, близько триста сімдесят тисяч осіб. З них приблизно шістдесят відсотків проживає в столиці Рейк'явіку та її околицях. Рейк'явік, до речі, є найбільш північною столицею світу. Попри назву, клімат Ісландії відносно м'який, завдяки теплій течії Гольфстрим. Влітку середня температура становить близько десяти градусів. Ми були тут наприкінці червня, тож застали від десяти до шістнадцяти градусів тепла. За такої температури місцеві вже ходять в шортах, а спортом займаються з голим торсом.
Основні міжнародні рейси прибувають до міжнародного аеропорту Кефлавік, який розташований приблизно за п'ятдесят кілометрів від столиці. Є менший аеропорт в межах Рейк'явіка, але туди прибувають місцеві рейси, мала авіація або літаки з Гренландії.
Ми зупинилися не в столиці, а в пригороді, назву якого ніяк не могли запам'ятати. Ось вона – Ґардабаїр. Це відносно новий район на шляху від аеропорта до Рейк'явіка. Тут багато невеликих три-п'ятиповерхових багатоквартирних будиночків та котеджів з необхідною інфраструктурою. Магазини, супермаркети, дитячі садочки, школи, парки і навіть поле для гольфу.
Ми жили в трикімнатній квартирі з сучасним ремонтом та величезним телевізором на всю стіну. Зайти в цю квартиру можна було як з під'їзду, так і з двору, який тут називають патіо. До речі, в дворі є батут, на якому я кілька разів випускав свою нестримну енергію.
Якщо зайти в квартиру з двору, то треба набрати спеціальний код. Одразу потрапляєш у величезну студію з кухнею, посеред якої розміщений острів з плитою. Далі диван, телевізор та вихід на балкон. Три спальні невеличкі. В одній з них стоїть робоче місце з комп'ютером, в іншій – двоповерхове ліжко. Але другий поверх надто близький до стелі, тож ніхто там не спав.
Санвузол один. Тут розмістились як душ з сантехнікою, так і пральна і сушильна машина. В домі є не лише вся техніка, посуд, засоби для прибирання з дорогим полусмоком, але й трохи їжі. Звичайно, ми купували свою, адже ця квартира належить сім'ї ісландців, вони тут живуть. Але деколи здають квартиру туристам під час високого туристичного сезону.
Зайти у квартиру з під'їзду нам вдалося не з першого разу. Спершу ми підглянули, як це роблять сусіди. Для цього спершу треба брелок на ключа підставити до спеціальної планки. Перші двері в під'їзд відчиняться автоматично. Далі заходиш в прихожу, двері зачиняються. Ручка на других дверях не працює. Щоб її відкрити, треба повернути ключ, який вставляється в замок на стіні. Працює він не з першого разу. Тоді автоматично відчиняються другі двері. Вийти можна безперешкодно.
В цьому біленькому будинку на три поверхи всього по дві квартири на поверсі. Попри це є ліфт. Кожен під'їзд пофарбований у свій колір, підлога в ковроліні. Двері в квартиру та замок схожі на міжкімнатні, а не на вхідні, як ми звикли в Україні. Звичайно, крадіїв в Ісландії практично нема. Цікаво, що коштує така квартира приблизно шістсот-сімсот тисяч доларів.
В Ґардабаїрі будинки дуже схожі. Більшість з них білосніжно-білі. Біля кожного парковка, в тому числі з місцями для електромобілів, будиночок зі сміттєвими баками. Певна річ, сміття треба викидати роздільно.
В будинках великі вікна, але вони не відчиняються. Для провітрювання є вузенькі вікна, які відчиняють лише трохи, щоб була щілина. Натомість, якщо є балкон, то майже на кожному стоїть гриль. На нашому теж є, можна взяти пледик та вийти подихати повітрям. До речі, з червня по серпень це можна зробити цілодобово, ночей тут практично нема. Тобто сонце заходить на пару годин, але на дворі світло, як у нас сутінки.
Головна архітектурна родзинка Рейк'явіка – лютеранська церква Халлгрімскіркя оригінальної форми. Це найвища споруда в Ісландії, її висота становить сімдесят чотири метри.
Халлгрімскіркя відома своїм унікальним архітектурним стилем, що нагадує базальтові колони, утворені при застиганні лави. Тому перше фото в Рейк'явіку біля цієї церкви, а далі всі заходять всередину. Там теж дуже цікаво, адже інтер'єр витриманий у схожому стилі. А ще можна піднятись на гору, звідки видно практично все місто. В головній залі церкви вбудовано величезний орган, чи не найбільший діючий в Європі.
Цікаво, що піаніст або органіст, який грає на цьому інструменті, має набагато більше клавіш, ніж піаніно. Як саме він з ним справляється, дуже цікаво. Але знімати цього музиканта на фото чи відео чомусь заборонено. Біля церкви встановлено пам'ятник Лейфу Еріксону, скандинавському мореплавцю, який насправді першим з європейців досяг Північної Америки.
Одразу за церквою вниз йде одна з головних вулиць Рейк'явіка під назвою Скулавердюстігур. Вона пішохідна, з багатьма магазинчиками та ресторанчиками. Але найцікавіше, що через кілька метрів бруківка пофарбована в кольори веселки. Її вперше розмалювали десять років тому на честь щорічного фестивалю Рейк'явік Прайд, що відзначає різноманітність та інклюзивність. З того часу веселкова дорога стала постійною. Вона є символом підтримки Л Г Б Т та прогресивних цінностей Ісландії.
У Рейк'явіку також можна погуляти старим портом, де збереглися будиночки рибалок. Тепер в них ресторанчики морепродуктів.
Також цікава сучасна архітектура, невисокі, але оригінальні будівлі у скандинавському стилі. Особливо виділяється культурний центр Харпа. Він зведений зі скляних панелей, що нагадують ті ж кристали базальту, що і в церкві. В Харпі проводять концерти, тут базується оперний театр та симфонічний оркестр, відбуваються різноманітні міжнародні конференції та заходи.
Все це підкреслює самобутність та оригінальність культурної спадщини цієї країни, але разом з тим приналежність до європейських цінностей. Ісландія – це парламентська республіка, її парламент Альтінг вважається одним із найстаріших у світі. Ісландська культура ґрунтується на давньонорвезькій, а мова майже не змінилася з часів вікінгів.
В наступних відео ви побачите про усі природні чудеса Ісландії: чорні лавові поля та чорні вулканічні пляжі, діамантові льодовики, неймовірні інопланетні ландшафти, височезні гори та величні водоспади. Підписуйтесь на мій канал, вас чекає багато цікавого.